На Львівщині відновлюють сімейні молочні ферми. Родинам, які готові утримувати більше 10 корів, за рахунок ґрантів купують необхідну техніку, навчають, як доглядати та лікувати тварин. Скільки коштує започаткувати такий бізнес, дізнавався Володимир Телюк.
То в нас є каска, ласка, вже встає по черзі, сойка, циганка, це зірка і ромашка. От, зірка в нас була сама перша.
Створити свою міні-ферму Іванка та Микола Кемпи задумали під час заробітків за кордоном. Повернувшись в Україну, родина викупила стару хату. Там і збудували сучасну стайню.
Рахували приблизно, то вийшло десь, я навіть не знаю, біля 500 тисяч гривнями. Робили все своїми руками, тут допомагала сім'я, можна сказати, родина вся, збиралися.
Родина отримала від канадського уряду грант на розвиток ферми.
Вони подарили безкоштовно доїльний апарат, коврики резинові для курів, автопоїлки, освітлення, вентиляція.
Тепер в стайні все максимально автоматизовано. Тут чисто, немає запаху, а з доглядом за коровами впорається одна людина. А ще тут можна почути класичну музику. Господарі впевнені, вона покращує настрій тваринам та збільшує надої.
Ми зробили маленький подаруночок для корів, купили такий центр з класичною музикою, так як наші корови дуже люблять музику.
Кожна корова дає сім'ї в середньому 17 літрів молока за день. З нього на продаж родина робить різноманітні продукти.
То ми робимо адигейські, 9 видів на сьогодні, моцарелла, домашня сметана, творог, фету почали робити.
До кінця місяця сім'я планує придбати ще 3 корови. Та стіла підготували для 20 тварин. Решту 10 планують виростити самостійно. Із початку року на Львівщині запрацювали 4 сімейні ферми. Та в великих кількостях молоко продавати нікуди. Тепер чиновники домовляються про об'єднання малих сімейних господарств в кооперативи.
Дійсно, є застереження молокозаводів від населення приймати молоко, але в даному випадку мова йде про кооператив, так? Тому що заготовляють кооператив це молоко від тих сімейних ферм, від населення, це збирається в танки охолоджені, робиться тест.
Іванка та Микола Кемпи пояснюють, значно вигідніше продавати готову молочну продукцію, аніж сировину. Тож планують відкрити власну сироварню, яка ще й надаватиме робочі місця односельчанам. Із Львівської області Володимир Телюк, Володимир Віжбинський, «События», канал «Україна».